У спільноті ЛГБТ військових поповнення. Це співак та відкритий бісексуал Melovin. Він мобілізувався до лав Державної прикордонної служби і увійде до складу тамтешнього ансамблю. Про це артист заявив під час концерту.
Мене запросили в цей ансамбль, тому з цих пір я також держприкордонник. І з цих пір я граю разом з цим ансамблем.
На це одразу відреагувала гомофобна депутатка Мар'яна Безугла. Вона порівняла співака із лідером гурту «Антитіла» Тарасом Тополею і звернулася до Melovin у двох родах – чоловічому та жіночому. Ймовірно, так хотіла його образити.
Ось чому він вона підтримував підтримувала Тополю. Музичний фронт, честь форми, теплих місць. Народна депутатка Мар'яна Безугла у Telegram.
Мар'яна Безугла знову вирішила покачати ненависть на рівному місці. Безугла стріляє нам усім в ногу. От, вона псує просто от, е, імідж України, і її хтось має спинити.